З тобою поруч ішов, попередь про предмет, який ти знайшов. Слідкуй за тим, куди ти йдеш. Так ти себе від біди вбережеш. Будь завжди уважним.
В одному з кабінетів метрошколи на станції Академіка Павлова першачки з цікавістю розглядають своїх гостей. Сьогодні до малечі завітали надзвичайники, аби розповісти про те, як уберегти своє життя, коли довкола чатують загрози. Дата цього інтерактивного заняття обрана зовсім не випадково. Нині, 4 квітня, в Міжнародний день просвіти з мінної безпеки, Україна разом з усім світом звертає увагу на одну з найпідступніших загроз – вибухонебезпечні предмети. Хоча тема уроку серйозна, навіть про страшну небезпеку можна розказати в цікавій та зрозумілій для дітей формі. Під час інтерактивного заняття малеча переглядала мультики, відгадувала загадки, а наприкінці отримала тематичні подарунки. Тепер ці дівчата та хлопці точно знають, що робити і куди звертатися у разі загрози. Розказували вам, що таке міни?
Це вибухонебезпечні предмети.
Так, все правильно. А що треба робити, коли побачив незнайомий предмет?
100 кроків назад і телефонуй 101.
Що найбільше сподобалось?
Це подарунок.
Будеш книжечку читати?
Угу. Наклейки на планшет наклеїла.
А мультики ви якісь дивились сьогодні?
Так.
А що запам'яталось з мультиків?
Що не треба запалювати вогонь без запиту родичів.
А дарували вам щось?
Так, подарунки.
Що подарували?
Книжечки. Наліпки там були, завдання.
Розкажи, а що найбільше тобі сподобалося з усього, що було?
Все.
Для прифронтового Харкова тема мінної безпеки надактуальна. Відступаючи, ворог залишив по собі смертоносні пастки, які й сьогодні загрожують життю цивільних. Щоденно рятувальники та піротехніки ДСНС працюють над їх знешкодженням. Проте повністю позбутися ризику поки неможливо. Саме тому знання правил мінної безпеки – це не просто навичка, а життєво важлива необхідність як для дорослих, так і для найменших.
Якщо людина побачила якийсь вибухонебезпечний предмет, це, по-перше, в ніякому разі не можна підходити до цього предмету. Також в ніякому разі його не можна чіпати. Людина, якщо побачила цей предмет, вона повинна відійти від цього предмета тією ж стежкою, якою ж прийшла до цього предмета. Та коли вона підійшла мінімум десь на 50 метрів, вона повинна тільки тоді зателефонувати службу 101 та дочекатися рятувальників, щоб їм більш детально розповісти, де знаходиться цей небезпечний предмет.
Також рятувальники навчають, як розпізнати заміновану територію. Тут у нагоді стануть спеціальні сигнали.
Маркування у вигляді червоно-білої стрічки або саморобний, або державний знак «Увага, стоп, мін, увага, небезпека». Цим способом маркують території, які мають забруднення від вибухонебезпечних предметів.
Тому ці території не можна ніякому разі заходити.
Фахівці ДСНС проводять просвітницькі заходи регулярно. До того ж, не лише в метрошколах, а й на інших безпечних локаціях. Вони навчають дітей правилам поводження з незнайомими предметами, діям під час повітряної тривоги, застерігають не жартувати з вогнем та говорять на низку інших не менш важливих тем. Окрім очних занять, надзвичайники організовують і онлайн-уроки, щоб охопити якомога більше малечі.
Просвітницька діяльність проводиться завжди. По два рази на тиждень приїжджаємо до метрошкол, проводимо захід з дітьми, нагадуємо їм основні правила безпечної життєдіяльності, а саме мінна безпека, повітряна тривога, як правильно треба поводитися з вогнем. Не підходь, не чіпай. Дзвони службу 101. Ми коли приїжджаємо, ми перші основні питання задаємо, діти з радістю і зразу ж відповідають нам на ці питання. Тому я вважаю, що діти на даний момент вони зможуть правильно себе поводити, якщо тут трапиться якась небезпечна ситуація. Всі ми виїжджаємо на природу, як десь відпочивати, і діти вже знають, і якщо що, підскаже батькам, що треба зробити.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Стеренков та Андрій Пакулов. Харків новини.